Привіт! Мене звуть Антон, і я фітнес-тренер. Я вже маю 8 років досвіду роботи з людьми, і за ці 8 років 90% людей, підводячи свою статистику, 90% людей приходять схуднути. І неважливо, який ти товстий, худий, дуже товстий, дуже середній, неважливо. Всі хочуть схуднути. І я розумію, що це вже не проблема самого відсотку жиру чи самої ваги, а це вже проблема психічного розладу, я не побоюсь цього слова. Зокрема, РХП. РХП – це розлад харчової поведінки, де РХП, підкреслюю, це не стільки патологія роботи біохімії мозку, стільки нав'язані суспільством, батьками, інстаграмом, фейсбуком, фільмами, книжками стандартів краси про те, як має виглядати людина. А в особливості, зокрема, дівчат, де їм не можна товстішати, де їм не можна бути занадто худими, де їм не можна бути старішими, де їм не можна волосішати, де їм не можна хропіти. Тож я певний, що вам тут буде цікаво, підписуйтесь, слідкуйте і будьте мудрішими.